Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік принесе в Україну мир, спокій і перемогу. Нехай будуть здорові ваші батьки, а діти роблять успіхи.
Страшне горе не оминуло відому українську співачку Марію Бурмаку. Вона повідомила про раптову смерть брата військового. Молодий чоловік захищав Україну з початку повномасштабного вторгнення. Марія Бурмака сьогодні ділиться шанувальниками сумною новиною. Від серцевого нападу помер її молодший брат Святослав. Серце чоловіка перестало битися вночі четвертого січня. На своїй сторінці в Інстаграм Бурмака розповіла, її брат був військовим. Під час захисту України на фронті він був поранений і контужений. Довгий час молодий чоловік лікувався в госпіталі. У квітні, як розповіла Бурмака, його комісували за станом здоров'я. Не витримувала його психіка, не витримало зрештою і серце. Немає таких слів, щоб описати, як боляче нашій родині.
Тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче і не зможу вже піти.
Народна артистка України зазначила, її рідний брат Святослав Бурмака – учасник бойових дій, ніс службу у сорок третій окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Тараса Трясила. Святослав Бурмака пішов до військкомату в перші дні вторгнення, згодом його мобілізували, а у квітні двадцять другого року в захисника народилася донька, яку назвали Ксенією. «Я дуже хочу, щоб ви знали, який був мій брат», – додала Марія. «Дуже добрим, розумним, інтелігентним, делікатним і стриманим. Дуже любив свою сім'ю, Аню і дітей. Любив і цінував мене з перших днів, пішов на фронт. Маленька Ксенія народилася на початку квітня двадцять другого року. Ну який же з нього артилерист, я думала, а він брав участь у обороні Києва. Довідка, що він має статус У Б Д є, у всіх реєстрах це зазначено, а посвідчення він так і не отримав. Його надломила війна, був дуже жорсткий Пе Те Ес Ер, але до лікарів іти не хотів. І скільки таких хлопців. Багато хто мене питав, як допомогти, залишилося двоє дітей, молодшій півтора роки. Я даю картку Ані, дружини, якщо ви хочете допомогти, посилання буде в першому коментарі до цього відео. Також зазначила, що сьогодні відбулася панахида о дванадцятій у храмі Пресвятої Богородиці на території Центрального військового госпіталя, бічний вхід. У госпіталі пропускна система, але пообіцяли, що пустять всіх на прощання зі славою. Обов'язково візьміть паспорти і треба зайти зі сторони колишнього лабораторного провулку. Отець Олег, капелан госпіталя, знав і нашого тата, і маму, навідував Славу в госпіталі. Ми чекаємо всіх, особливо побратимів. Поховання на кладовищі у Бортничах на чотирнадцяту годину. Тоді в Бортничах поминальний обід, зазначила Марія Бурмака.
Вічна пам'ять захиснику України Святославу Бурмаці, а також іншим захисникам та захисницям, які щодня захищають Україну від російських окупантів. Підтримуйте Збройні Сили України.
Тільки раз і не більше, знаю не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче і не зможу вже піти.
Нагадаю ще про Марію Бурмаку. Вона народилася тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Харкові, у сімнадцять років стала студенткою філологічного факультету Харківського національного університету імені Каразіна. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого здобула другу премію на фестивалі «Червона рута». Перший компакт-диск артистка випустила тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. У дев'яносто сьомому Бурмаці надали звання заслуженої артистки України, дві тисячі дев'ятого – народної. Про свого брата Святослава Бурмаку співачка практично не розповідала. У травні двадцять другого вона опублікувала його фото в соцмережі, але потім видалила. У співачки також є двоюрідний брат Юрій Павленко. Він екс-міністр України у справах сім'ї, молоді та спорту.